Руслан Зеленков – учасник російсько-української війни. Чоловік став на захист держави ще у 2015 році. 2 роки тому отримав поранення та ампутацію ноги. Після реабілітації адаптувався та відстоює права наших захисників. На початку 2025 року звернувся із заявою, аби отримати грошову компенсацію від держави на придбання власного житла. Його справу розглядали декілька місяців і напередодні Нового року родина отримала кошти на омріяні квадратні метри.
Держава і органи пішли мені на зустріч. Немає нічого складного для того, щоб оформити пакет документів і подати його на рішення комісії. Комісія приймає рішення на виплату на спецрахунок перерахування коштів для покупки квартири. Тобто це не є проблема. Якщо це селище, значить до селищної ради звертаються з заявою, ЦНАП організовує, збираємо пакет документів.
І далі запускається механізм отримання виплат. Як зазначає Руслан Зеленков, до нього, як до фахівця із супроводу ветеранів, з питаннями поліпшення житлових умов звертаються досить часто. Це і самі ветерани, і члени їх родин після втрати годувальника. Каже, усім допомагав із зібранням необхідного пакету документів. Бюрократичної тяганини не було у жодному випадку.
Всі органи йдуть на зустріч. Є комісії, які в селищних радах, в міських радах, вони працюють, вони надають це рішення. З цим рішенням звертаємося до управління. Управління переглядає і до квітня місяця подається, з квітня місяця починають управління працювати в комісіях для того, щоб виділені кошти, які вони получають, щоб розподілити правильно на кількість сімей.
Впродовж останніх років на Хмельниччині активно реалізується державна програма по забезпеченню житлом ветеранів та членів їх родин. За минулий рік лише у Хмельницькому районі 16 громадян отримали субвенційні кошти.
Надважлива підтримка держави в форматі виділення коштів для придбання квартир нашим ветеранам, членам їх родин. В 2025 році 16 родин отримали кошти на придбання свого житла. Це ті субвенції, які були в 2024 році виділені державою. І на сьогоднішній день ще 7 сімей за кошти 2025 року отримали на придбання даного житла.
Відповідно до постанови 719 грошову компенсацію можуть отримати ветерани війни, особи з інвалідністю внаслідок війни перших-других груп, учасники АТО, ООС, внутрішньо переміщені особи, які захищали Україну, члени сімей загиблих ветеранів війни.
133 мільйони гривень.
Обов'язкова умова – перебування на квартирному обліку. Вона визначається окремо для кожного заявника згідно до чинного законодавства та відповідних формул розрахунку.
Загальна розрахована площа грошової компенсації, да, коли розраховується відповідно до 47 статті Житлового кодексу, це норма жилої площі повинна на людину складати 13,65 квадратних метрів, тобто на кожного члена сім'ї. Це закладено в формулу. Плюс за формулою визначається додаткові 35,22 квадратних метрів Так скажемо, пільгової площі і ще 10 квадратних метрів на кожну особу із сім'ї, хто має інвалідність. Тобто однозначно ще 10 квадратних метрів на особу з інвалідністю внаслідок війни.
Дана компенсація надається з державного бюджету через субвенцію місцевим бюджетам.
Ці кошти передбачені програмою за підтримки Facility Ukraine. Це гроші Європейського Союзу, які надається нашій державі як підтримка. І ці гроші спрямовуються до державного бюджету. Кабінет міністрів за потребою розподіляє кошти між областями і вже області на райони відповідно.
Що ж стосується самого пакету документів, то для кожної родини він буде іншим в залежності від статусу. Загалом, після зарахування коштів ветерани та їх родини мають рік часу, аби обрати та придбати житло. Наталія Глевич, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».